Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріпимо звукове значення букви «Р». Будемо вправлятися в швидкому читанні і у свідомому читанні текстів. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Починаємо наш урок з виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – чашечка. Зробіть широким свій язичок, розслабте його, краєчки підніміть. Так вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Наступна вправа – лопатка. Усміхніться, відкрийте ротик, язичок зробіть широким і розслабленим. Покладіть язичок на верхню губку і тримайте так, поки я дорахую до десяти. Готові? Виконуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа голочка. Усміхніться, висуньте язичок і зробіть його вузеньким, як голочка. Слідкуйте за тим, щоб кінчик язичка не загинався, не піднімався. Тримайте так язичок, поки я дорахую до десяти. Готові? Виконуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Сьогодні ми з вами попрацюємо з чистомовкою, і мені потрібна ваша допомога. Читаємо всі разом склади і повторюємо продовження чистомовки. Ра, ра, ра. Весела гра. Ро, ро, ро. Воронове перо. Ру, ру, ру. До рук беру. Рі, рі, рі. Маленькі снігурі.
Ри, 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 за мною повтори. Прекрасна робота. Пригадаємо всі вивчені нами букви. Дивимось на букви, а називаємо звуки. Пригадайте, звуки записуються на письмі буквами. Тому ми дивимося на букву, а називати будемо звуки. А, У, О, И, М, М, І, Н, Н, Л, Л, В, В, С, С, К, К, Е, Р, Р. Чи звернули ви увагу, що віконечка відкриваються не всі по порядку? Так, у кожної букви є своє місце по порядку. А об'єднання всіх наших букв називається алфавітом. Отже, кожна вивчена нами буква має своє місце в алфавіті. Продовжуємо нашу бесіду. З чого складається речення? Речення складається зі слів. На що ми ділимо слова? Слова поділяються на склади. З чого складаються слова? Слова складаються із букв. А які є звуки за звучанням? Звуки бувають голосні і приголосні. Як позначаємо звуки на письмі? Так, буквами. Чим відрізняється звук від букви? Звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви ми бачимо, читаємо і пишемо. Який за звучанням звук Р? Цей звук приголосний, м'який і дзвінкий. Який за звучанням звук Р?
Це звук приголосний, твердий, дзвінкий. Приготуйтеся, слідкуйте уважно за екраном, слова і склади будуть з'являтися дуже швидко. Охоплюйте всім зором слова або склади і вчіться читати швидко. Якщо ви не будете встигати, не переймайтеся. Тисніть на паузу, повертайтеся до нашої вправи і тренуйтеся ще раз. Тож, готові? Починаємо читати швидко. Рек, ер, ріка, реве, ера, ур, ере, сурок, рава, ел, рука, ір, уру, еру, ека, сир, ріві, урок, рак, ори, ре, сирок. Виконайте вправу самостійно. Чудова робота. Пригадаємо з вами, як ми аналізуємо слова. Перше слово у нас помідор. Знайдемо для нього схему. Пригадуємо, що слово помідор поділяється на три склади. Ми бачимо три схемки із трьох складів. Як можна швидко визначити, яка схема нам потрібна? Помідор. Який звук ви чуєте в цьому слові, який буде відрізняти одну схему від іншої? Так, це звук М. Він м'який. В одній схемі є м'який приголосний, в другій схемі м'якого приголосу нема. Отже, для слова помідор відповідає ця схема. Наступний малюночок ми звертаємо увагу на море. Поділяємо слово на склади. Море.
Із кількох складів складається це слово? Два. У нас є три схеми, яка, які відповідають двом складам. Одна схемка, друга схемка і третя схема. Давайте будемо перевіряти звуки. Називаємо звуки, які ми чуємо в слові море. М, О, Р, Е. Характеризуємо звуки. М. Твердий приголосний. Всі три схеми починаються на твердий приголосний. Другий звук О. В усіх трьох схемах другий звук голосний. Третій звук Р. В усіх трьох схемах третій звук твердий приголосний. І останній звук Е. Це голосний. Отже, нам підходить або ця схемка, або ця. Обираємо будь-яку. Наступний предмет – равлик. Поділяємо слово на склади. Равлик. За якою ознакою можна визначити, яка схема ця чи ця відповідає нашому слову? В слові равлик останній звук приголосний, твердий приголосний. Отже, нашому предмету відповідає ця схема. Наступний предмет – не листок. Аналізуємо слово роса. Слово складається із двох складів. І цьому слову відповідає ця схема. І останній предмет – мураха. Скільки складів має це слово? Мураха. Три склади. Цьому предмету відповідає ця схема. Пограємо в гру. Розташуйте предмети в три колонки. В першу колонку, де звук «Р» стоїть на початку слова, в другій колонці звук «Р» стоїть всередині слова, і в третій колонці звук «Р» стоїть в кінці слова. Сир.
Так, третя колонка. Ракета. Слово починається на звук в першу колонку. Комар в третю колонку. Іриски в середню. Звук Р стоїть всередині слова. Риба на початку слова. Дерево всередині слова. Молодці, ви вже вмієте вправно визначати місце звука в слові. Перед тим, як ознайомитися з новим текстом, у нас зустрінуться складні слова. Деякі ви знаєте, деякі ні. Тож давайте познайомимося з нашими словами. Читаємо слово. Роса. Роса. Ви знаєте, це краплі водички на рослинках, на траві, на квітах, на кущах. Далі читаємо. О, со, кір. Прочитаємо ще раз це слово. Осокір. Осокір – це дерево. Читаємо далі. Сорока. Сорока. Цю пташку ви знаєте. Високе. Чудово. Далі читаємо. Росли. Росли. О, со, ко, ри. Осокори. Осокір – одне дерево, осокори – багато дерев. Ворона. Ворона. Чим відрізняється ворона від сороки? Сорока має білу грудку, ворона – сіру. Мурава. Мурава. Мурава інколи так називали траву, тому що вона була зеленого кольору, а інколи можна було з'ясувати це слово в тексті, як лагідно називали мурашок, мурава.
Розгляньте, будь ласка, малюночок. Що ви бачите? Дерево, ромашки, дзвіночки, мурашник, траву, кульбабки, ниву. А кого із живих істот ви бачите? Сороку, ворону, лисицю і мурашку. До слів назв предметів, до істот і до неістот давайте доберемо слова ознаки. Слова ознаки відповідають на питання, який предмет, чи яка, чи яке, а можливо, які. Дерево яке? Високе. Ромашки які? Біленькі. Дзвіночки які? Блакитні. Мурашник який? Великий. Трава яка? Зелена. Кульбабки які? Жовті. Нива яка? Жовта. А інколи називають цей жовтий колір ниви золотим. Тому ми можемо дібрати ще одне слово ознаку, що нива буде жовта або нива буде золота. Сорока яка? Білобока. Ворона яка? Чорна. А лисиця яка? Хитра. Ми читаємо з вами текст. На попередньому слайді ви бачили, що росте високе дерево. Чорна тополя має назву осокір. Тому ми читаємо саме про ці дерева. Осокори. Це назва тексту. Послухайте текст, щоб потім правильно прочитати слова. Коло ниви росли осокори. На осокір сіла сорока, а он ворона. На осокорі малі мурахи. Коло осокора велика нора. У норі лис. Красиво навколо. Тож давайте прочитаємо всі разом текст. Коло ниви росли осокори.
На осокір сіла сорока. А он ворона. На осокорі малі мурахи. Коло осокора велика нора. У норі лис. Красиво. Навколо. Молодці! А зараз попрацюємо з текстом. Найдіть мені речення, в якому розповідається, де росли осокори. Коло ниви росли осокори. Яка пташка сіла на осокір? Читаємо це речення. На осокір сіла сорока. А хто ще був на осокорі? На осокорі малі мурахи. Чи погоджуєтесь ви з моїм твердженням, що коло осокори була ворона? Знайдіть це речення. Прочитаємо. Коло осокора велика нора. Отже, коло осокори була нора, але не ворона. Яка тваринка живе в норі? Знайшли це речення? Давайте прочитаємо. У норі лис. Порахуйте, скільки речень складає текст.
Порахували? Давайте рахувати разом. Одне речення, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Ми знаємо, як швидко порахувати речення, тому що в кінці речення стоїть крапка. Молодці! Про яке дерево ми читали? Хто сидів у норі? Хто сів на осокір? Хто лазив по осокорі? Втомилися? Давайте відпочинемо і порухаємось. Молодці! Зараз ми з вами спробуємо ловити слова. Читаємо швидко. Слова, які перед вами будуть з'являтися, будуть вам знайомі, бо вони з нашого тексту. Намагайтеся піймати слово. Готові? Починаємо.
Якщо вам потрібно ще потренуватися, тисніть на паузу, повертайтеся до нашої вправи і ловіть слова. Послухайте уважно віршик. Хатка Петро Сорока. Равлик син прийшов до татка. Затісна у мене хатка. Якщо виросту ще трішки, то не влізуть в неї ріжки. Глянув батько на хатинку. Не журися, любий синку, бо не тільки ти ростеш, підростає хатка теж. Слухали уважно? Тоді дайте відповіді на мої питання. Чим журився равлик син? Як татко заспокоював сина? Молодці! А зараз гляньте на предмети. Побачили нашого равлика? Тому він просить назвати всі слова, які ви можете назвати, дивлячись на наші малюнки. Називаємо ріка, пантера, рибка, ручки, ну і, звісно, равлик. На яку літеру починаються майже всі сказані вами слова? Так, на літеру Р. А яка картинка зайва? Так, буде зайвою пантера, тому що вона починається на букву П. Наш урок завершено. Осінь ще товаришує з нами, розфарбовує листочки в різні кольори. Тож оберіть свій улюблений листочок, зелений, жовтий чи червоний, і віртуально приклейте на наше дерево. Зелений листочок дуже сподобалось, жовтий сподобалось, червоний не сподобалось. Сподіваюся, що ще зелене наше дерево тривалий час буде дружити з нами. А я бажаю вам успіхів у навчанні, веселої і легкої роботи. До побачення!